Вітаю вас, любі малята! Сьогодні наша лялька Оля відвідала бібліотеку. Там дуже багато шаф з різноманітними книжечками, яскравими, цікавими. Малятка їх беруть, читають, а потім знову ставлять на місце у шафу. Повернулася Оля додому і зажурилася. В неї всього лише одна шафа, а книжечок так багато, немає куди їх скласти гарненько. Що робити? Як бути? Давайте, малята, ми допоможемо нашій ляльці Олі побудувати нову шафу. Для цього ми візьмемо чотири кубики і три цеглинки. Починаємо роботу. Спочатку беремо одну цеглинку, потім на неї кладемо два кубики, далі ще одну цеглинку, знову кубики і останню цеглинку. Так у нас вийшла гарна шафа. Лялька Оля поставила всі свої книжечки на місце. Вона дуже задоволена. Ми з вами гарно попрацювали. На все добре, малята. До нових зустрічей!